Невеличка вправа на розвиток власної інтуїції. Я не знаю, де я її взяла, чи придумала, чи десь прочитала, це не важливо, вона зі мною давно і вам пораджу. Уявіть себе за останній місяць, уявіть якусь дуже чуттєву подію, тоді, коли ви відчули щось таке сильне і глибоке, ви пам'ятаєте ці відчуття. А тепер уявіть себе, ніби ви старші на п'ять років, десять років. І вам треба попередити свою Настю, свою Оксану, свою Альону, треба попередити про те, що в вересні двадцять п'ятого року з нею відбудеться така подія, коли будуть ось такі почуття. Як би ви, та людина з майбутнього, змогли б достучатися до тої людини, яка ви є зараз? Через які знаки ви б намагалися зв'язатися з людиною?